Мабуть, одна з найбагатших на об'єкти архітектурно-історичної спадщини і вже достеменно найзеленіша вулиця міста. Вона своєрідний сполучник між сучасним індустріальним Кам'янцем-Подільським і старим містом, що зберігає оригінальну забудову та дух середньовіччя. Йдеться про вулицю Шевченка, що за свою півторастолітню історію встигла побувати і Новобульварною, і Романівським проспектом на честь 300-річного ювілею імператорського дому Романових.
Така назва проіснувала буквально 5 років. Почалися революційні події, і в 1918 році, саме коли українська влада тут була, були створені міські органи влади, і соціалісти, до речі, виступили з пропозицією 26 лютого 1918 року перейменувати Романівський проспект на проспект Тараса Григоровича Шевченка. І від того часу, з 1918 року, не змінювалися влади, була і радянська влада, і окупаційна влада була у нас, вже Україна незалежна, але вулиця не міняла свою назву – вулиця Шевченка.
Попри невпинний наступ сьогодення, Шевченківська вулиця не квапиться змінювати своє обличчя. Сьогодні на ній розташовані аж 8 пам'яток архітектури національного та місцевого значення. Серед них один із найпомітніших і таких, що мають дуже багатий літопис, теперішній міський будинок культури. Хоча на табличці, що засвідчує його архітектурну цінність, він називається Пушкінським. Цікаво, що появу цієї будівлі попервах ніяк не пов'язували з іменем видатного російського поета, і мала вона доволі прозаїчну причину.
Ще з середини 19 століття в Російській імперії влада зрозуміла, що країна починає потерпати від надмірного споживання алкоголю. І тому були утворені спеціальні опікунські товариства, які піклувалися про народну тверезість. І от саме цей опікунська рада сприяння народної трезвості, вона обрала таких, можна сказати, два напрямки, як працювати з народом. В селі почали відкривати хати-читальні. Хата-читальня – це фактично невеличка бібліотека була, була чайна, де пропонували безкоштовний чай і, наприклад, пряники. Для того, щоб селянин після роботи не йшов в шинок, а вже зупинявся десь в хаті читальні і ще міг переглянути якісь книжки.
Натомість у містах почали створювати народні будинки. Саме вони мали стати вогнищем культурного життя та справжнім осередком просвітництва серед не вельми заможних городян, яким були недоступні закордонні культурні вояжі, і котрі про Віденський, Міланський чи Маріїнський театри хіба що чули краєчком вуха, втім, як і більшість наших теперішніх співвітчизників.
В губернському центрі в Кам'янці-Подільському був побудований найбільший у нас на Поділлі народний дом. Я вже сказав, що його заклали в 1899 році, якраз на сторіччя відомого російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна. І тому він отримав назву Пушкінський народний дім. Перших відвідувачів, це було символічно, Пушкінський народний дім прийняв 3 січня 1901 року, тобто на Новий рік фактично 300 дітей, кам'янчан, прийшли сюди на новорічну ялинку.
Хоча діти і так були найменш питущим прошарком населення, тому народний дім намагалися зробити бажаним місцем насамперед для дорослих кам'янчан.
Тут були і вистави, приїжджали, гастролювали відомі артисти, відбувалися концерти, проводилися бали, проводилися благодійні якісь акції губернською владою, наприклад, які організовувалися. Ну і, наприклад, такий факт, що перший спортивний клуб, а це було гімназичне товариство «Сокол», було засновано в 1908 році, тут у нас взагалі на Поділлі перший спортивний клуб, тут саме він розміщувався саме в Пушкінському народному домі. В 1918 році згорів старий театр в старому місті. І фактично місто, адміністративний центр Поділля залишилося без театральної споруди. І тому всі вистави почали проводитися саме в цьому домі. А з 1921 року він вже офіційно називався Український драматичний театр імені Шевченка.
Згодом, коли обласний центр перенесли до Проскурова, тут оселився міський будинок культури, і в цій іпостасі він залишається дотепер. Цілком природно, що саме тут, на майдані перед будинком культури, на грані двох тисячоліть з'явився пам'ятник Шевченку, роботи народного скульптора України Богдана Мазура. На відміну від більшості монументів, присвячених Кобзареві, цей увічнив молодого Тараса. Саме таким він був, коли у 1846 році відвідав Кам'янець-Подільський, виконуючи завдання археографічної комісії. Зазвичай в таких випадках розповідають про бруківку, яка ще відлунює кобзаревими кроками, і стіни, що пам'ятають його голос. Та, напевно, досить сказати, тут побував молодий Шевченко, сповнений енергії та ще не виснажений життям.
Він проїхав по всьому Поділлю, Зупинявся в Кам'янці-Подільському і збирав матеріали, які стосуються і етнографії, і архітектури краю, і історії краю. І от саме він такий молодий і приїхав в Кам'янець-Подільський.
До речі, народні доми і хати читальні таки почасти виконали свою місію. Подейкують, що після проведеної кампанії в Російській імперії армія шанувальників Бахуса відчутно поріділа. Та, очевидно, згодом щось пішло не так, і все повернулося до висхідних позицій.
У нас на Поділлі, що цікаво, були навіть цілі села, де на загальних зборах села постановляли вигнати шинкаря з села і не пити горілку. Ну а для міст народні дома, вони були дійсно таким, ну, скажімо так, очагом культури, тому що не було, звичайно, в царські часи ні будинків культури, ні якихось там інших таких установ розважальних, лише там, ну, кінотеатри, синематографи. Але, ну, наприклад, та ж сама церква вважала це породженням якогось дьявола, це кіно. От. А саме народні дома вони прийняли на себе те, що там були. Ну, наприклад, в тому ж самому в Кам'янці-Подільському, тут в Народному домі і виставки художні проводилися, і проводилися, я вже сказав, і концерти, тобто цикл культурних заходів, і народ дійсно йшов сюди.
Можна без перебільшення сказати, що від його початку і дотепер цей будинок не обминала жодна знакова подія у Кам'янці-Подільському.
Будівля нашого теперішнього будинку культури Кам'янця-Подільського ще пам'ятає одну досить знакову подію, яка відбулася майже 100 років тому. Це з'їзд селянських та солдатських депутатів у 1918 році. На цьому з'їзді, до речі, виступав командуючий Південно-Західним фронтом відомий генерал Брусилов, виступав СР Савінков. Також, до слова, добрався прапорщик Криленко, який потім став відомим радянським діячем, дипломатом.
Одного разу цьому будинку довелося виконувати геть непритаманні йому функції. На кілька днів тут оселилася Феміда, і він став домом правосуддя.
Наприкінці 60-х років в Кам'янці-Подільському була дуже складна криміногенна ситуація. Орудувала так звана банда червоних топориків. В старому місті вони базувалися і грали в карти на те, що хто програє, той має вбити людину. Випадково. Як старожили пригадували, що на останні сеанси в кінотеатрі міста були порожні зали. Підприємства, які працювали в другу зміну, і друга зміна закінчилась досить пізно, то навіть коригувалися маршрути міського транспорту для того, щоб автобуси під'їжджали під самі підприємства. Це була дуже така серйозна проблема тодішнього Кам'янця-Подільського, але тим не менше Ця банда була знешкоджена, і ось в будинку цьому культури відбувся показовий суд, де їх судили тут привселюдно. І, як згадують старожили, прийшло стільки кам'янчан, що сам зал не зміг вмістити всіх бажаючих побувати на цьому відкритому суді. Так ось гучномовці виставили сюди на площу перед будинком культури, і тут зібралось чимало мешканців міста для того, щоб хоча б в такому аудіорежимі мати можливість слухати це судове засідання.
Побував тут свого часу зі своїми знаменитими сеансами і всесвітньо відомий медіум Вольф Месінг. Кажуть, послухати і подивитися легендарного віщуна прийшла нечувана кількість люду. Всі хотіли знати, що готує їм завтрашній день.
Також на вулиці Тараса Шевченка знаходиться ще одна досить цікава споруда, яка використовувалася вже в комерційних, тобто торгівельних цілях. На початку 60-х років була розбудована ось споруда гастроному, який отримав номер 40. І серед кам'янчан, особливо мешканців центральної частини Кам'янця-Подільського, просто рідче він називався 40-й магазин.
Відтоді вже майже 6 десятиліть ця будівля не змінювала свого призначення. Тут завжди був продовольчий магазин. І за часів гострого дефіциту, і тепер, коли все є, але бракує грошей, щоб його купити.
На жаль, ось той декор, зовнішній декор, який був притаманний таким закладам 60-х, початку 70-х років, не зберігся. Вікна, сам фронтон трошки осучаснений, але ось ті риси саме того періоду ще можна прогледіти ось в цій будівлі, які використовуються і зараз як продовольчий магазин.
Шевченкова вулиця ховає у своїх зелених надрах ще немало цікавих об'єктів. Ми неодмінно зазирнемо за розлогі крони дерев, аби прочитати до кінця захопливу і непросту історію міста над Смотричем. Отож, дивіться в наступній прогулянці, яка відбудеться за 2 тижні. Поземельний банк часів Столипінської аграрної реформи, де відпочивали працівники апарату НКВС і в якій клітці педагоги полювали на учнів. Гарні манери, рукоділля та 7 років навчання. Це не завтрашній день української школи після реформи, а Маріїнська гімназія в дореволюційному Кам'янці. Інститут щеплення віспи за особисті кошти двох лікарів. Про все це не в сюжеті фантастичного трилеру, а в наступній передачі «Вулиці рідного міста».